З моменту повномасштабного вторгнення вже шістдесят вісім обмінів відбулося, понад сім тисяч громадян повернулося, якщо разом із Стамбулом ми не озвучуємо цифри по Стамбулу, але в цілому це процес, який триває, і Україна використовує всі інструменти. Коли є питання з боку українського суспільства, вони справедливі, то треба пам'ятати насамперед, що наші полонені, наші заручники захоплені росіянами. І питання, які треба адресувати, адресувати до Путіна і поплічників цього режиму і цих вбивців. Україна як держава, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими як структура, яка відповідає за це важливе питання. Всі, хто входить до цієї структури, звичайно, Головне управління розвідки, яке відповідальне за забезпечення діяльності координаційного штабу, всі усвідомлюють відповідальність і важливість цього питання. Саме тому безпрецедентна історія, коли в ході активної фази бойових дій продовжуються і тривають обміни. Ми вже згадували шістдесят вісім обмінів за період повномасштабного вторгнення. Це найбільший виклик в сфері гуманітарного права і Женевської конвенції в Європі після Другої світової війни. Ніхто з подібним не стикався, ніхто подібного досвіду не, не має, і Україна не має звідки взяти і в кого навчитися. У нас тепер вчаться, на жаль, тому що ми не обирали цей шлях.